Життя такого камікадзе коротке, але, як правило, запальне. Завдяки таким дронам наші хлопці знищують техніку та піхоту противника. F P V-дрони – досить новий, але вже дуже масовий вид безпілотників, який активно застосовують на полі бою. Вони маленькі, швидкі та смертельно небезпечні для ворогів.
Ми відпрацьовуємо по всьому, що ворушиться, але, але в нас пріоритет, напевно, техніка.
Така вбивча пташка може нести на собі до півтора кілограма вибухівки. Бійці шістдесят третьої бригади розповідають, що робота з таким типом Б П Л А потребує високої кваліфікації.
Дві неділі можна навчитись літати, а щоб ще стати хорошим пілотом, саме щоб вражати, ще потрібен час. Бойові вильоти, вони відрізняються дуже. І ти повинен орієнтуватися в місцевості, в просторі, в картах, в, в орієнтирах.
Ростислав керує пташкою через спеціальні окуляри. Каже, в них відчуває себе наче у віртуальній реальності.
І ти знаєш той бліндаж, ти літав сто років на Мавіку, там бачиш його гарно, ідеально, як підлетіти, але коли ти вдіваєш ці окуляри і летиш, не та картинка, не ті пікселя, не ті орієнтири.
Разом з дроном «Камікадзе» зазвичай запускають і звичайного «Мавіка». Він слідкує за польотом ударного дрона і за обстановкою. В підрозділі є навіть бійці, які власноруч збирають F P V-дрони.
Робота інженерська, вона реально десь п'ятдесят відсотків займає всього процесу. Вони там переробляють дрони, паяють антени.
Під кожну ціль заздалегідь готують різні снаряди.
Це кумулятивно-осколочний, тут маленька кумулятивна струя і осколки. Ну, якщо він попаде рядом, дуже весело буде хірургу доставати це все.
Нерідко пілотам доводиться працювати на близькій від ворога дистанції під обстрілами. Це допомагає сконцентруватися, розповів пілот Сергій.
Я розумію важливість саме цього дрона, що він має там, наприклад, зупинити якусь одиницю техніки або якесь там залетіть в кулеметне гніздо, що комусь це кулеметне гніздо, тобто воно дошкуляє, і тобто я маю виконати свою роботу. От воно якось концентрує так.
Під час останнього бойового вильоту хлопці натрапили на ворожу техніку.
І вражених Б М П. Одна згорівша в хлам. Просто від її залишились шматочок железячки.
Військові не зупиняються і з кожним днем наближають нас до перемоги.